Всім привіт! Огляд смартфону Motorola Moto G05. Це версія на 4 ГБ оперативної пам'яті та 256 ГБ вбудованої пам'яті вартістю 6000 гривень на даний момент. В описі до відео зможете знайти і ознайомитись з ціною та наявністю цього пристрою. Так, дивимось комплектацію. В комплекті буде такий от чохол прозорий звичайний. Далі, ну, тут це просто наклейка, яка була на екрані. Тут скоба для SIM-слота, документи, блок для зарядки на 10 Вт і Type-C кабель в комплектації. Ну, в принципі, по сучасним міркам, з чохлом, з блоком комплектація досить непогана. Ну, зовнішній вид тут, зовнішній вигляд такий стандартний, пластик, ззаду це типу шкіра, да, така екошкіра. От, ну, виглядає більш-менш як для смартфону за 5-6 тисяч гривень. От, тобто дійсно такий для цієї ціни досить преміум дизайн у смартфончику. Є порт для наушників зверху, знизу Type-C, динамік, мікрофон, зліва слот на дві нано-сім карти і microSD, справа кнопка вімкнення, кнопка регулювання гучності, подвійна камера. Так. От. Екран 6,67 дюйма, HD розширення, 1600 на 720 розподільна здатність, 90 Гц, LCD матриця. Смартфончик на 15-му Android, це в принципі перевага, але тут, да, Android він дуже, дуже наближений до чистого Android, тут майже нема ніякого лаунчера, тільки невеличкі зміни від Motorola, мінімальні зміни. Деякі іконки змінені, дизайни камер, наприклад, теж виглядають трошки по-іншому, ніж на чистому Android. Того тут такий, да, Motorola лаунчер, але він мінімальні відмінності від чистого Android. Так, перейдемо до синтетичних тестів. Тут процесор MediaTek Helio G81. От такі от результати він показує. І відеоприскорювач Mali G52. Ну, стандартне, да, залізо для бюджетних смартфонів. Те ж саме по Antutu Benchmark 263 тисячі. От, досить тоненькі рамки, нормальний виріз камери у смартфона, але от знизу таке от трохи підборіддя в нього є. Ну, це для бюджетки абсолютно нормально. Давайте запустимо PUBG Mobile, подивимося, як він буде працювати. Так, завантажився PUBG Mobile. Так, і на пристрої він працює на середніх налаштуваннях графіки. То, в принципі, досить хороший рівень підтримується в PUBG Mobile на цьому смартфончику.
Все, чудово. Зараз я покажу вам приклади знімків на основну камеру. Так. Відео ми можемо записувати тільки в. Ну, тут навіть не пишеться, в якому форматі, просто в якомусь форматі. Повільна зйомка, відео, фото, портрет, додаткові режими. Зараз покажу вам приклади знімків просто на камеру. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось!